Ви зібрали урожай картоплі, але не змогли зберегти його до весни. Значить, ви неправильно його зберігали, ми допоможемо вам розібратися, що саме ви зробили не так, щоб не довелося вчитися на власних невдачах. Пропонуємо вам дізнатися, як же правильно зберігати картоплю, щоб не втратити урожай. Ми зібрали шість найпоширеніших помилок, які допускають дачники, відправляючи бульби на зберігання. Помилка один. Закладка на зберігання ранніх сортів. Слід пам'ятати, що різні сорти картоплі зберігаються також по-різному, наприклад, пізні картопля набагато краще зимує в погребі, ніж ранній. Навіть якщо ви спробуєте організувати врожаю ідеальні умови утримання, він все одно не зможе пролежати довго. Рання картопля зберігається в кращому випадку до листопада, після чого починає активно проростати і одночасно втрачати свої смакові якості. Таку картоплю вживати в їжу вже не можна, тому закладати на зберігання варто тільки бульби врожаю середніх або пізніх сортів, а рання картопля краще використовувати відразу ж після збирання. Помилка два. Закладка на зберігання невідсортованих бульб. Перед тим, як закладати картоплю на зберігання, бульби слід розсортувати, відібрати і знищити всі хворі, пошкоджені і підозрілі. Саме вони можуть стати джерелом інфекції, в результаті чого може захворіти весь урожай. Також картоплю потрібно добре просушити перед відправкою на зберігання, щоб сирі бульби не почали гнити в сховищі. Пам'ятайте, що тільки здоровий і якісний урожай буде добре зберігатися всю зиму. Бульби з незначними механічними пошкодженнями, подряпини, надрізи краще тримати окремо від основного врожаю і використовувати в першу чергу. Помилка три. Зберігання картоплі поруч з іншими овочами та фруктами. Якщо у вас в погребі або сховищі достатньо місця для того, щоб розкласти кожен вид овочів і фруктів в окремі коробки і ящики. Цю помилку ви навряд чи зробите, але дозволити собі таку розкіш можуть не всі. А між тим картопля добре вживається не з усіма культурами. Єдиний підходящий сусід для картоплі – буряк. Урожай коренеплодів цілком можна укладати поверх картоплі. По-перше, так ви заощадите місце в погребі. По-друге, буряк видалить з картоплі зайву вологу, яка якраз дуже потрібна їй і зовсім не потрібна бульб, адже в умовах підвищеної вологості вони можуть загнити. Всі інші овочі і фрукти краще зберігати від картоплі подалі. Помилка чотири. Невідповідні умови зберігання, температура і вологість. Щоб картопля добре зберігався, його потрібно утримувати при певній температурі. чотири-шість. Вологість повітря в приміщенні, де зберігається картопля, не повинна перевищувати вісімдесят п'ять дев'ять нуль. Також важливо, щоб у сховищі була вентиляція, яка не дозволить повітрю застоюватися в приміщенні. Цієї ж причини льох слід періодично провітрювати.
Також важливо пам'ятати, що картопля не слід зберігати на світлі, в бульбах виробляється солонина, речовина, від якого вони зеленіють і стають непридатними в їжу. Помилка п'ять. Зберігання картоплі в неналежному місці. На жаль, не кожен дачник може зберігати картоплю в погребі або овочесховищі, часто доводиться тримати урожай на балконі, підвалі або навіть в квартирі. Що ж робити тоді? Ні в якому разі не складати картоплю в поліетиленові пакети або полотняні мішки, найкраще використовувати для зберігання дерев'яні ящики. Зсередини утеплити ємності пінопластом, зовні пофарбувати ящики або оббити їх циновкою або лінолеумом. Захистить бульби від вологи. Помилка шість. Рідкісний огляд і перебирання бульб. Ви розмістили картоплю в сховищі і відвідуєте його тільки тоді, коли потрібно взяти чергову порцію бульб для приготування їжі, але картопля не терпить такого споживчого ставлення, він вимагає до себе уваги навіть під час зберігання. Догляд за урожаєм в сховищі полягає в тому, що бульби періодично потрібно перебирати. Під час таких перевірок легше виявити хворі бульби, які ви пропустили під час першого огляду. Якщо ви знайшли гнилий бульба, потрібно видалити зі сховища і всі ті екземпляри, які з ним стикалися. Вони також можуть бути заражені, просто ознаки хвороби на них ще не проявилися. Буває і так, що картопля в мішку або ящику зовні виглядає здоровим, але від нього виходить неприємний запах. Це означає, що бульби потрібно перебрати, тому що якісь з них все ж загнили. Ще однією ознакою гниючого врожаю є літаючі навколо тари з картоплею дрібні мушки. Такі місця зберігання також вимагають до себе більш ретельної уваги. Вчіться на чужих помилках, і тоді не доведеться засмучуватися через втраченого врожаю, на вирощування якого ви витратили весь сезон.